Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Телець. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на жовтень 2025 року. Розберемо найбільш важливі аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць та реалізували плани. Місяць буде непростий. На нас чекає з'єднання важливих особистих планет із Гекатою або ж Чорним місяцем, тож провокації, а також певні події минулого можуть торкатися нашого життя. Сонце буде в напружених аспектах до Плутону та Юпітера, що буде давати вам з однієї сторони можливість проявити авторитет, відповідальність, а з іншої це аспект напружених обставин, коли ми маємо зробити кардинальний вибір або ж проявити креативність, стійкість для вирішення тих чи інших питань. Для вас перша половина місяця буде сприятлива для того, щоб ви займалися своєю роботою, рутинними побутовими обов'язками, реалізовували себе та допомагали іншим. Інша половина місяця буде націлена на оновлення в темах партнерства. Про все це більш детально і поговоримо. А я, як завжди, вдячна вам за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Це дуже допомагає просуватися моєму каналу та мотивує мене на створення нових відео для вас. Нагадую, що цей прогноз є загальним, ви можете дивитися його за своїм знаком асценденту, також сонячним знаком і знаком, куди потрапляє місяць. Дуже часто ці теми переплітаються та доповнюють одна одну, тож я рекомендую дивитися одразу три знаки. А для індивідуальних прогнозів, також розбору натальних карт, щоб ви дізналися своє призначення, свої сильні сторони, свою фінансову стратегію та теми, в яких ви можете і реалізуватися, і отримати фінансову винагороду. Можна звертатися до мене в Дірект Інстаграм або ж Телеграм. Посилання залишу в описі під цим відео. Тож зараз ми почнемо із 1 жовтня. В цей період Юпітер буде в напруженому аспекті до Меркурія, оскільки Юпітер – це планета, яка відповідає за авторитет, соціум, це планета, яка все розширює, а Меркурій – це планета інформації, нашого мислення, а також спілкування, то в напружених аспектах вони можуть давати підвищену конфліктність або ж ймовірність переглянути свої знання, подивитися на інформацію під іншим кутом, і для того, щоб показати свій авторитет, посилити його, ми маємо ще щось допрацювати і довчити. Оскільки торкається він вашого третього та шостого сектору, це можуть бути конфлікти, які пов'язані із вашим близьким оточенням, із сусідами, із колегами по роботі, або ж ймовірність, якщо ви хочете перейти на новий рівень, на нову посаду, взяти на себе нові обов'язки, виникне потреба підвищити кваліфікацію або ж ймовірні поїздки, відрядження. Це також і сприятливий період, що ви переглянули відносини із вашими підлеглими. І цей аспект дає вам шанс для того, щоб ви проявили щедрість і свій авторитет. Можуть бути зміни режиму дня. Наступним важливим аспектом буде з'єднання Венери, планети відносин та гармонії, із кармічним місячним вузлом Кету 3 жовтня. Це з'єднання, яке може давати повернення до минулого, оскільки воно в п'ятому секторі, то це можуть бути і прихід колишніх, або ж ви можете повернутися до того хобі, яке раніше у вас було, і воно вас надихало, давало вам радість. Це можуть бути і спілкування з дітками, а також романтичні побачення. Можна поїхати на відпочинок туди, де ви вже були і що вас надихало. 6 жовтня буде перехід Меркурія в знак Скорпіон, і тут уже наше мислення буде ставати більш глибоким, аналітичним, може бути певна критичність, придирство і недовіра. Торкається цей аспект сьомого сектору, тож саме ваші думки, всі зв'язки, мислення, інформація будуть пов'язані із угодами, із пошуком партнерів або ж спілкування із клієнтами. 7 жовтня на нас буде чекати повня в 15 градусі знаку Овен в вашому 12 домі. Це вказівка на те, що ви можете отримати результати або ж прийде ясність, яка торкається тем ще з минулого. Оскільки 12 відповідає за еміграцію, далекі землі, за кордон, то це може бути звістка з-за кордону, або ж ви можете отримати документ, який пов'язаний з кордоном, або режимними об'єктами, лікарнями, санаторіями, може прийти результати аналізів, або ж ви вирішите для себе пройти обстеження організму. Також можуть бути висвітлені певні події, які були для вас таємницею. Ви можете дізнатися таємну інформацію. В цей період можуть бути віщі сни. Більш детально зніму окреме відео обов'язково про цю повню. В цей же день Меркурій буде в напруженому аспекті квадратури до Плутону. І оскільки Плутон – це планета трансформації, кардинальних змін в житті, торкається він 7 та 10 сектору, то можуть виникнути обставини, які будуть вимагати від вас нестандартних рішень, для того, щоб ви відсіяли непотрібні контакти, в тому числі партнерські відносини, які вас більше не цікавлять, які не дають вам розвитку, і це може бути зовсім інший погляд на обставини. Ви можете дізнатися кардинально нову інформацію, і вона буде торкатися вашого статусу. Це можуть бути і угоди, все, що торкається роботи, кар'єри, а також статусу вашого соціального. Це можуть бути і розірвання угод, або ж період завершення якогось контракту і остаточно поставити на них крапку. Ви можете займатися чимось іншим, вивчати зовсім нову інформацію, може бути прихід зовсім інших корисних контактів. 8 жовтня Венера буде в аспекті можливостей до Юпітера. Планета малого щастя і планета великого щастя об'єднуються в гармонійний аспект, торкаючись вашого п'ятого та третього сектору. Це чудова можливість для нових знайомств, для зустрічей, для радості від того, що ви будете спілкуватися із іншими людьми. Може бути отримання винагороди від вашої комерційної діяльності, або ж ви можете піти на курси, отримати важливу цінну інформацію для вас, яка допоможе вам розвивати власну справу, власний творчий проєкт і хобі. Це чудова можливість і для поїздок, а також романтичних побачень. Може бути винагорода за вашу роботу. 9 жовтня буде напружений аспект між місяцем та Гекатою. Місяць символізує наше відчуття безпеки, наш емоційний фон, а Геката може давати острах, побоювання, непорозуміння або ж зацикленість на чомусь. І ось ця опозиція буде торкатися вашого сектору партнерства, осі партнерських відносин. З однієї сторони ви як особистість, а з іншої бажання та думки інших людей. Вам може здаватися, що вас не цінують, не визнають ваших досягнень, в вас не вірять. Така може бути підсупна дія чорного місяця, або ж може бути певна зацикленість на партнері. Це може вказувати і на наявність аб'юзерських відносин, коли ви будете всім серцем бажати догодити клієнту або ж вашому партнеру. І з 11 до 14 жовтня Венера буде в опозиції до Сатурну та Нептуну. І це вказівка на те, що ваші бажання, ваші мрії, вони можуть натикатися на ілюзії, на обмеження. І, ймовірно, потрібно буде більше фінансів на реалізацію ваших бажань. І в той же час Венера в аспекті до Нептуну може давати сприятливі можливості для творчості, для мрійливості. Головне не одягати рожеві окуляри при спілкуванні з іншими людьми, при взаємодії з ними.
Це може давати також і опозиція більш реалістичний погляд на життя, якщо ви взянете вектор на Сатурн. Тож обов'язково прописуйте свої матеріальні плани, свій бюджет. А взагалі, саме з'єднання Нептуна та Сатурна – це про самопожертву, це про обмеження в чомусь, щоб здійснити свою мрію. Чудовий період для того, щоб приймати аскезу. А вже із 13 жовтня Венера буде переходити в знак Терези, ваш шостий сектор. І там, де Венера, там успіх, там удача, сприятливі можливості. Шостий сектор пов'язаний із тим рутинним, побутовим, що нас оточує, з нашою роботою. Тобто це можуть бути налагодження відносин в колективі, атмосфери вдома. Це можуть бути і сприятливі покупки в дім, створення затишку та гармонії навколо вас. Також це сприятлива можливість для підписання різноманітних угод, спілкування з клієнтами, допомагати іншим людям, проявляти дипломатію також сприятливо в цей період. Венера буде в цьому секторі, в знаку Терези, до 7 листопада. Вона вночі буде переходити вже в знак Скорпіон. 14 жовтня Венера разом із Плутоном та Ураном будуть робити супертрин. Гармонійна замкнена конфігурація, яка може давати вам оновлення. Ви можете переглядати теми фінансів, відносин. Це аспект, який дає руйнування перешкод на вашому шляху. Тож будьте націлені на нове, на оновлення, не тримайтеся за старе. Хороший період для того, щоб ви переглянули свій гардероб і оновили його. Хороший час для зміни стилю. Головне, ще дивитися ваші особисті аспекти. А цей аспект торкається, в першу чергу, 6, 2 та 10 секторів, тобто ймовірні покупки за ваші власні фінанси, або ж це можуть бути і отримання подарунку. Що торкається вашого статусу, кар'єри, а також роботи. Це може бути перехід на нову роботу, отримання нових обов'язків, і в результаті цього ви посилите свій статус і прийдуть фінанси. Це також і період, коли вашу працю буде оцінено по достоїнству. В цей же період дуже важливою планетою є Плутон. Вона буде в стоянні за кілька днів до та після 14 жовтня. І саме 14 жовтня Плутон, будучи в знаку Водолій, переходить в прямий рух. Він буде в вашому 10-му секторі, а там, де Плутон, там трансформації, які сприятимуть вашому духовному росту. Можуть бути зміни, які торкаються вашого статусу через переїзд, через зміни в кар'єрі, ваших амбіційних цілей. Це можуть бути і вагомі покупки, і перегляд відносин. А 16 жовтня Марс буде в гармонійному аспекті до кармічного місячного вузла Раху, в аспекті удачі, а також в аспекті можливостей до кармічного місячного вузла Кету. Тобто, опираючись на досвід минулого, ви будете мати сприятливі можливості для розвитку. Завдяки вашій ініціативі ви можете досягти успіхів. 17 жовтня буде напружений аспект між Сонцем та Юпітером. Тобто в певний період часу Сонце, яке символізує вашу енергію, ваше его, буде мати можливість проявити себе через прояв відповідальності, стійкості і авторитету. В чомусь можуть бути непорозуміння із соціумом, але не бійтеся проявлятися. Саме напружені аспекти дають величезну енергію для того, щоб ви проявили себе, свій авторитет. Цей аспект торкається 6 та 3 сектору. Тобто можуть бути певні ситуації, коли ви маєте працювати на благо іншим людям, але в результаті цієї роботи ви будете отримати винагороду в якості посилення і вашого статусу авторитету, посилити свої позиції, може бути збільшена кількість контактів, і цей же аспект вказує на те, що варто бути обережними, проявляти дипломатію. Сонце, воно завжди віддає, не бійтеся показувати людям свої знання, свій авторитет, не відшліфовуйте все до ідеальності. Якщо ви вже зараз можете допомагати іншим, допомагайте. Головне в цей період все ж таки уникати великого скупчення людей і не втягувати себе в конфліктні ситуації, особливо із людьми, які мають вагомий вплив в соціумі, яких ви вважаєте авторитетними. Із 20 по 29 жовтня Марс і Меркурій будуть у з'єднанні із Чорним місяцем. Це період омани, ймовірних помилок, зацикленості, оскільки Меркурій – швидка планета, вона спочатку першою буде брати на себе удар від Чорного місяця, а вже потім і Марс також буде у з'єднанні із Гекатою. В той же час, оскільки це період, коли включається ця фіктивна точка, вона може в когось підключати острах, оскільки їх з'єднання буде в вашому сьомому секторі, то це може бути незадоволення партнерськими відносинами, клієнтами. Вам може здаватися, що ви займаєтеся не тією діяльністю, вас нічого не влаштовує, можуть бути збої планів, недостовірна інформація або ж просто непорозуміння із людьми, критичність, придирство через дрібниці. Головне цей період пережити. Якщо все ж таки потрібно буде підписувати угоди, дуже уважно все читайте прискіпливо. Цей же аспект дає можливість пропрацювати нам чорний місяць. Як пропрацювати його, у мене є окреме відео, яке доступне для спонсорів за символічну оплату. Можете передивитися його. А 21 жовтня на нас чекає молодик. В цей період Сонце та місяць будуть у з'єднанні, будуть народжувати нову енергію в вашому шостому секторі. Тож це хороший період для змін. Змін, які стосуються вашого здорового способу життя, хороший час для заведення корисної звички, можливо, зарядки або ж біг зранку. А це можуть бути і корисне харчування. Це може бути і перехід на нову роботу, може бути спілкування із великою кількістю людей, ви можете брати на себе зовсім інші обов'язки, від якихось ви будете позбавлятися, а нові будуть з'являтися. Це може бути підписання різноманітних контрактів, ви можете знайти помічника собі. 22 жовтня Нептун, який зараз в ретроградному русі, ненадовгий час повертається в знак Риби, в ваш 11 сектор. І там, де Нептун, а там здійснення мрій. Можуть бути і заплутаність, тож обов'язково прописуйте плани. Це період, коли ви маєте проявити милосердя, допомогу в секторі ваших друзів. 11 – це ваші плани на майбутнє, друзі та однодумці, ваші соціальні проекти, інтернет. Саме зараз ви можете більше творчості проявляти в своїх соціальних проєктах. Можливо, в когось є YouTube-канал або ж інші соцмережі, де ви можете проявити креативність і ваші творчі здібності. Це чудова можливість і для звернення до різних соціальних організацій, наприклад, в благодійні фонди, проявити своє милосердя і допомагати. Оскільки Нептун ретроградний, то в першу чергу ви маєте переглянути свої мрії, свої плани, повірити в те, що ваші плани обов'язково реалізуються, адже до кожної людини приходять свої плани, свої мрії, свої бажання, тому що саме вона може їх реалізувати, а у Всесвіта є безліч ресурсів, щоб ми реалізували себе. Головне в це вірити. 23 жовтня Сонце буде переходити в знак Скорпіон, у ваш сьомий сектор. По-перше, я вітаю всіх скорпіонів з настанням ваших днів народжень, з вашими солярами. А для вас, мої любі тельці, це торкається сьомого сектору, тобто фокус вашої уваги переходить на партнерські відносини. Чудова можливість проявити себе через партнерство. Ви будете досягати успіху саме через взаємодію з іншими людьми. Будете націлені на пошук партнерів, як по шлюбу, так і по бізнесу, можливо, а також пошук клієнтів. Може бути багато зустрічей, виступів, для когось сприятлива можливість для заключення контрактів, в тому числі шлюбних. А 24 жовтня Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону, торкаючись вашого 7 та 10 сектору.
Зараз будуть підняті питання, які стосуються ваших обов'язків, вашої кар'єри та статусу. Можуть бути кардинальні зміни. І це також перевірка вас на силу волі та стійкість. Можливо, якісь проекти або ж контракти себе віджили, якісь стосунки. Тобто якісь зміни можуть бути у вашому житті, які торкаються і соціального положення, і кар'єри. А це може бути і переїзд, або ж ви можете заключити нову угоду, і це може торкатися переїзду в результаті підписання угоди з іншою компанією. Із 26 по 30 жовтня Меркурій та Марс будуть в гармонійному аспекті удачі до Сатурну та Нептуну, торкаючись вашого 7 та 11 сектору. І тут буде підтримка вам, як партнерам, і від друзів, від однодумців, а також від інтернету через впровадження чогось креативного і нового, а також за допомогою астрології. Це чудова можливість для зустрічей із людьми через онлайн або ж укладання угод, які пов'язані із новітніми технологіями, авіацією, інтернет-проектами. І 29 жовтня Меркурій буде переходити в знак Стрілець, ваш восьмий сектор. Там, де Меркурій, там більше інформації та спілкування. Ваші думки будуть націлені на великі гроші, на ризикові, але прибуткові операції. Це може вказувати і на підписання угод, які стосуються різних банківських систем. Можливо, буде оформлювати нову картку, наприклад, буде угода з банком, або ж підписання угод, які стосуються соціальних виплат, аліментів, пенсій, може бути перегляд в цих питаннях. Будуть підніматися також і документи, які пов'язані зі спадком. Буде також багато інформації, яка стосується езотерики та зачаття. Любі мої тельці, бажаємо успішного жовтня. Не дивлячись на всю ситуацію, яку ми з вами переживаємо, ви дуже стійкий знак, і у вас обов'язково все вийде через вашу витримку, адже вашим знаком управляє Венера, планета краси, практичності, ваш знак фінансовий, знак стабільності. Обов'язково тримайте баланс, вірте в себе і поступово, крок за кроком, всі ваші плани реалізуються. Якщо сподобалась вам подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. Натискайте дзвіночок, щоб не пропускати актуальну інформацію. І до наступних зустрічей в наступних відео.